Друзі, вітаю! Дивіться, який рідкісний гість <laughs> сьогодні у нас з вами на каналі. Чому рідкісний? Тому що ви розумієте, мабуть, що ця модель вже не випускається, її складно придбати. І цей ніж приїхав до мене від телеграм-каналу Knife Culture U A від Гліба. Я дам посилання, але наскільки мені відомо, цей ніж, конкретно цей ніж, він вже має свого власника. Однак ви можете там звернутися до Гліба і замовити в нього той чи інший ніж, в тому числі і таку модель. Вона, правда, набирає в ціні як своєрідний біткоін, якщо так можна <laughs> порівняти, звісно. І це пов'язано з кількома факторами. По-перше, тут, звісно, оця харизма комбінації Zero Tolerance і Ерні Емерсон. Я нещодавно знімав огляд на шістсот двадцяту модель нуль шість два нуль. Ви пригадуєте, що там клиночок Танто. Ось, а це шістсот тридцята модель. <clears throat> Вона вийшла трошечки пізніше, десь приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому році, в середині п'ятнадцятого року з'явилася ця модель. І буквально трошки більше, як за два роки, вона зникла. Тобто її припинили випускати, і Zero Tolerance, ну так виглядає, що <laughs> звільнили місце для якихось інших моделей. Можливо, в лінійці моделей вони не знайшли якусь нішу для Ерні Емерсона. Хоча це достатньо дивно, тому що ось відносно свіжа колаборація, ну, свіжіша, новіша, шістсот сорокова модель. Це теж колаборація Zero Tolerance і Ерні Емерсона. Чудовий ніж, і нічого йому не бракує. Так само і тому я не розумію, чому такі класні речі були свого часу зняті з виробництва. Немає в мене якихось пояснень. Звісно, гіпотези є. Можливо, там <laughs> аудиторія не була в той момент готова, ну, припустимо, як гіпотеза. Тобто продажі були не такі, на які розраховували. Можливо, щось було пов'язано з авторством, скажімо так, на оцей Wave Opener Feature, тобто цей гачок Емерсона, якщо по-простому. Тому що, скоріше всього, Ерні Емерсон отримає кошти з кожного примірника такого ножа, де його ця фіча є. Тому що на цьому ножі такої фічі немає. Тобто все, він тут уже позбавлений гака Емерсона, але дизайн Емерсона. Одним словом, можна багато з цього приводу дискутувати. Якщо у вас є якісь стрункі, зрозумілі гіпотези з аргументами, напишіть, будь ласка, чому безпосередньо от там шістсот двадцята, шістсот тридцята моделі, чому вони там випускались дуже короткий термін, от буквально там два роки, зняття з виробництва, і при цьому ці ножі досі в пошуку, тобто вони, фанати їх купують, перепродають. Тобто цей ніж, до речі, теж приїхав з тих часів, і він уже БУ. Ось, тобто він був в використанні, ось показую вам артикул, щоб ви могли подивитися, це Sprint Run, тобто це карбон і ем триста дев'яносто, я зараз розкажу трошки детальніше. Але він набирає ціну, тобто інтерес до нього не згасає, навпаки росте, і ціна росте. <laughs> Ну, от немає в мене, скажімо так, єдиного пояснення, кілька гіпотез. Я би хотів, щоб ви додали в коментарях ваші думки з приводу, чому конкретно, скажімо, ця модель шістсот тридцята, чому вона знята з виробництва. <clears throat> Ніж мені дуже подобається. Мені подобається глибока підпальцева виїмка, і от дизайн такий, ти коли береш в руку, ти розумієш, що великий палець повністю, абсолютно, от він якби туди втопився. Є контроль при, наприклад, колячих ударах, нічого не зісковзне, не мало би зісковзнути. Тобто ми знаємо з вами, що Ерні Емерсон – це майстер ножового бою, <clears throat> тому в його всіх моделях, в його особистих, в колабораціях з іншими компаніями, там, з Кершами і так далі, Zero Tolerance з іншими, всюди якби є упор на певну ергономіку, скажімо так, при ножовому бою, там, при фехтуванні на ножах, як завгодно, самообороні з ножем, ось так. Як завгодно називайте, все це буде про одне й те саме. <clears throat> Тут якби цікавий момент, тому що ніж уже якби мав власника і замінені стокові гвинти. Вони от окремо є <laughs> разом з боночками, теж стоковими, ті, які йшли по змовчуванню. Я розумію, що це компанія, мабуть, яка займається кастомізацією, виготовленням деталей до ножів, кастомних, там, можливо, там кліпс, гвинтів і так далі. Тому стокові гвинти тут є в комплекті. А тут уже ось вони такі от цікавіші трошечки під плаский шліц. Ось. Не знаю, в чому був сенс, в чому логіка заміни, але, тим не менше, ця логіка якимось чином, скажімо так, привела до того, що <clears throat> з'явилися от такі от кастомні гвинти на цьому місці. Я так розумію, що от боночки теж, як бачите, вони теж виточені, вони в колір металічні, а оригінальні вони от, е, чорні. Ось. Це версія з карбоном і на ем триста дев'яносто подвійний фініш, тобто галтовочка Stonewash на голоміні, на плоскій частині клиночка, і сатин на фальшику, і сатин на спусках. Кліпса, тут вона може бути в двох позиціях для шульги і для правші, але тільки в позиції tip-up. Ну, це очевидно, чому? Тому що <laughs> є vape opener, тобто нам потрібно зробити таким чином, що коли ми витягуємо, <clears throat> ми посадили у кишеню, коли ми витягуємо ось таким чином tip-up, так? Ми витягуємо ніж, він просто відкривається об край кишені. Тому, відповідно, положення кліпси може бути ось таке. Інакше ця фіча, вона буде не просто не працювати, якщо, якщо ще два положення кліпси додати. Тому е, тут це працює тільки ось так. Ті, кліпса положення tip-up для правші і для шульги. Класний ніж, красивий. Мені подобається оцей стрій клинка. Тут такий посилений кінчик. Якби зараз я попробую згадати якась така неочевидна назва для цього типу клина, але ну, цей фальшик, він мені трохи нагадує, я бачив щось схоже на ножі Олександра Кравчука, Кравакат.
На ножі гадюка. Там це зроблено не так, не зовсім так. Ось, я не знаю, чи Олександр надихався цим чи іншим ножем. Неважливо, просто мені візуально це трохи нагадує такий розвинутий фальш, але все-таки це фальш, це не загострена частина, тому що в нього це загострена частина, і це повноцінна ріжуча крайка, яка при ножовому бою там дозволяє зробити якісь беккати, тобто рухом назад можна там, не знаю, нанести там травму для суперника там і так далі. <clears throat> Одним словом, тут це звичайний фальш. У крави на поганці це повноцінне лезо. Так, що можна сказати про цей ніж, крім того, що я вже сказав? Ну, якщо по Т Т Х, це лезо дев'ять і один, тобто не лезо, а клин. Ось, дев'ять і один сантиметра. От, загальна довжина двадцять один з половиною, ну, майже двадцять два сантиметри. Вага в районі ста вісімдесяти грам. Чому в районі? Тому що є дві основні версії. Версія в джі десять і ес тридцять п'ять ві ен. джі десять трошечки буде важчий. І є версія в карбоні. Ну, ось, власне, ця на ем триста дев'яносто і карбонова накладочка. Карбон трошки легший, тому там може бути там сто сімдесят п'ять грам, щось таке. Ну, загалом сто вісімдесят грам. <clears throat> Все решта ножа буде однакове. Шайби, тут титан галтований, кліпса, все буде однаково, скажімо так, між оцим спринтраном, який от я тримаю в руках. Є от серійний номер. Я не знаю, яка кількість цих ножів була виготовлена тоді. Я не знайшов такої інформації, можливо, їх є лічена кількість, на, маю на увазі на карбоні і на ем триста дев'яносто. Але в будь-якому випадку <clears throat> є така думка про те, що оця стандартна версія на джі десять, вона трошки раніше зникла з ринку, тобто її, мається на увазі, припинили випускати десь там у сімнадцятому році. А ось ця версія ще трошки там проіснувала, можливо, це залишки на складах були. Я вже таких деталей не знаю, я не так давно <laughs> в ножовій темі, тому там події дві тисячі сімнадцятого року. <clears throat> Я тоді ще точно не цікавився ножами компанії Zero Tolerance. У мене вже тоді були ножі, і там і не один, але, знаєте, це знову ж таки ем, твій інтерес, там, твоя якась увага, вона концентрується на тих речах, які тобі доступні, до яких ти хочеш дотягнутися і можеш дотягнутися. На той момент я розумів, що це щось там для мене на той момент недосяжне е, в плані вартості. Ось. І зараз це, напевно, теж така, скажімо, покупка достатньо серйозна. Я не знаю вартості цього ножа, можете запитати у Гліба, за скільки такий ніж він може привезти для вас сюди, в Україну. Там транспортні витрати, там, не знаю, вся ця логістика, там податки і все до решти. Ну, одним словом, буде вам цікаво, запитаєте. Але тоді я в сімнадцятому році <laughs> цим ножем точно не цікавився. Не знаю, його ціна, мені здається, що виросла там як мінімум вдвічі. Е, в принципі, за це його і критикують. Що тут говорити про критику? Ну, банально, скажімо так, вага сто вісімдесят грам точно підійде не всім. Ось це треба розуміти, що ніж, ну, достатньо важкий, хоча він не, ем, ну, знаєте, скажімо так, якщо його, отут на коробці написано Real Beast, ну, справжній звір. Якщо порівняти його з іншими ножами в ем, такій вазі, Мені здається, вона пропорційна до розміру, до товщини клину. Тут чотири міліметри товщина клину. Ось, ну, якби багато на ньому м'яса. Так, титан-карбон, ну, чи там джетен карбон, ой, джетен і титан. Ось, але в будь-якому випадку м'яса тут багато, тому що сама накладочка з титану, вона така м'ясна. Плюс є металічна накладка титанова <clears throat> з боку карбону або джетена. До речі, були версії лімітки, які були там підфарбований був оцей карбон в різні кольори. Я знаю мінімум, що була там якась ліміточка для якогось сайту оранжевого кольору, яскравого такого. Такий ніж є. Я думаю, що, можливо, в когось із моїх підписників є такий ніж в такому оранжевому кольорі. Напишіть, будь ласка, друзі, якщо у вас є такий ніж, то яка у вас версія? З чорним джетеном, з чорним карбоном, чи от така оранжева з джетеном. Ось, ну, подобається мені цей ніж, я вже про це говорив на початку. За рахунок, от в першу чергу, от дуже добре, якби, скажімо так, підпальцево проявлено. Ось, тут не натяком, а вона так просто інформує тебе, що положення руки тільки одне. Можна, звісно, там тримати якимось викрутковим хватом, можна там взяти ось таким от діагональним фехтувальним хватом. Можна. Ну, для цього є можливість, там можна оперти, скажімо так, п'яту руків'я от сюди в м'ясо, в долоню. Можна зробити такий рух, подовживши, наприклад, <clears throat> якийсь укол. Ну, знову ж таки, у мене якби мінімально хочу торкатися теми ем, фехтування на ножах, чи самооборони з ножами, чи ножового бою. Чому? Тому що просто вважаю, що це повинен бути якийсь більш фаховий, скажімо так, ем, коментар для людини, яка це практикує. Я про це знаю багато, тому що займався довгий час бойовими єдиноборствами різними, працював з холодною зброєю, там, маю навики роботи там, з різними палками, з там, нунчаками і так далі, з ножами, мечами, займався кендо. Але, ще раз кажу, це знаходиться зараз за межею моїх інтересів, тому я ці теми тільки так згадую і не хочу в це занурюватися. Хоча час від часу згадую, бо в даному випадку, знову ж таки, оця вся історія з, ви розумієте, з чим, так? Тобто швидким відкриванням, вона пов'язана з тим, що при потребі цей спосіб відкривання і при навику гарантує саме швидке приведення ножа в робоче положення, а відповідно може там в певних ситуаціях врятувати людину, якщо це необхідно, і це крайня ситуація. Це от, знаєте, як це кажуть, за засіб останнього шансу. <clears throat> Так, що можна ще розповісти про ніж, щоб вам було цікаво? Т Т Х ви знаєте, про Ерні Емерсона ви знаєте, я вже знімав відео взагалі трошки розширеніше про цей гак, про цей опенер, його цю фіш, фічу. Я розповідав вам про шістсот двадцяту модель, теж там було багато про це мною сказано, зараз шістсот тридцята. Що тут ще такого особливого, про що варто сказати? От, ну, якби за що критикують? Вага, можливо, цей опенер, він не всім потрібен.
Е, тому що він рве кишені, потрібно навик оцей здобути. Тому інколи може бути таке, що людина придбала цей ніж, бо він подобається їй за все, крім оцього. І вона його має, але ця штука, вона їй не потрібна. Я не стикався, не чув про це, щоб хтось його, наприклад, там спиляв, зніс. <laughs> Ну, це зіпсує візуально там ніж і так далі, але тим не менше я про таке не чув, можливо, такі люди існують. І в когось він так комусь заважає, тобто в ножі подобається все, а от оця фіча не потрібна. Ось. Ну, ви знаєте, що можна розкручувати тут в польових умовах, можна використати звичайний ключ і обслужити ніж, тому що повністю, для того, щоб повністю розібрати ніж, вам буде потрібно або торкси, або тут в даному випадку кастомні гвинти. Але якщо вам потрібен, ну, таке, скажімо, оперативне обслуговування, там шайби, ви можете відкрутити гвинт, витягнути звідти осьовий, витягнути клин, шайби, все це промити, промастити, якщо вам потрібно буде назад зібрати, вставити осьовий і затягнути зверху гайку. Тому, в принципі, розбирати решту там стяжних гвинтів не обов'язково для того, щоб розібрати ніж. Ну, а що тут ще розбирати? Розбирати, не знаю, ви не будете сухар знімати, в цьому немає ніякої потреби. Сухаря ще особливість, що він має обмежувач. Тобто обмежувач, який перешкоджає перевіджиманню фрейму. Ну, це банальне рішення, дуже просте, зрозуміле. На деяких ножах воно є у вигляді отакої спеціальної таблетки, обмежувача. Його ще називають Hinderer Stopper, його придумав Рік Хіндерер, і це теж непогано працює. Ось. Але це якийсь, знову ж таки, окремий елемент, який треба обіграти в дизайн, це окремі технологічні операції. Можна це зробити все за рахунок отого сухарика і певної форми сухаря, коли частина сухаря впирається в цьому положенні, впирається в саму раму цієї титанової накладочки. Детент класний, цей ніж, очевидно, що там не новий, і, відповідно, я читав, за що його може ще там критикувати. Ну, тут просто ідеально, він фліпає, класно. Про таблетку ще, або про диск правильно, бо я часто кажу таблетка, таблетка. Більш, напевно, так нейтрально, правильно говорити, все-таки диск для відкривання. Це винахід Боба Терзуоли, і дуже часто ця комбінація Боб Терзуола плюс Гак Емерсона вживається саме в такому поєднанні. Це двоє людей, які, в принципі, вважаються, можливо, в якійсь мірі там зачинателями от, взагалі тактичних складених ножів цієї теми. Першим був Терзуола, і далі підхопив це все Емерсон своїм вейвом. І ось так така комбінація диск плюс вейв, ну, досить типова, і вона отак в свідомості людей залишилася як якесь щось одне. Хоча, ще раз кажу, це двоє різних людей. Кожен із них прийшов до свого винаходу і запатентував його, і отримає кошти за використання <laughs> таких штук на кожному ножі кожної компанії, яка, звісно, дотримується там патентного права і так далі.
Карбон може бути слизький, в нього є отут пропили такі, є доріжки. Вони не стоплять, але вони дають якусь ще додаткову інформацію. Тобто, якщо би тут їх не було, оцих пропилів, було б гірше. Тому що карбон справді може бути гладкий, якщо особливо там рука мокра, там щось таке, то... Тобто краще, щоб вони були, чим не були. І вони повторюються в накладочках з G десять. Тому добре, що вони є. Ось. А взагалі оця частина, звісно, слизькувата, тому що тут е, титан і нічого пальці не стопить. Ця частина теж відносно. Ось, тому треба це розуміти, що одна із переваг G десять в порівнянні з карбоном, це те, що на ньому просто можна насікти, скажімо так, можна зробити там текстуру не тільки цими пропилами, а й взагалі мікротекстура, мілінг, як на інших ножах, де це взагалі єдиний спосіб. Так, щоб показати. Не покажу, тому що не бачу біля себе свого рекона. <laughs> Хотів показати Рекон один, коли ще, до речі, зніму огляд на нього, тому що люблю цей ніж, він в мене давно в колекції. Ось, але до цього часу руки не дійшли от зняти на власний ніж огляд. Ну, покажу. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тобто, дрібна насічка на джетені, вона класно стопить руку, і можна таких крупних елементів вже тоді не насікати, вже дрібної достатньо буде. Ось така от історія сьогодні, друзі, про шістсот тридцятий, шістсот тридцяту зетеху, Зіту, Гіту, не знаю, як завгодно. Ми з вами почали жартувати з цього приводу, що має бути якийсь відповідник Зіни, як люблять на болотах казати. Ну, полюбляють казати на болотах. І я погоджуюся з тим, що краще мати щось своє, або не копіювати і взагалі, скажімо, не дивитися з того, як вони на це дивляться, у нас є своє. Я тут жартома кілька разів назвав Зеником, написав в коментарях, хтось написав, що він використовує давно слово «зетеха». Ось. Ну, ЗТ, ну, от ще можна казати Зіта, не знаю. Зіта, Гіта. Можливо, ви пригадуєте, колись такі були відомі індійські фільми, всі тоді захоплювалися цими всіма Мітхунами Чакраборті і так далі. <laughs> Це був такий період, хто такий, знаєте, олдскульний, як я, то пригадує оцей от істерику з приводу індійських фільмів, тих супергероїв і так далі, і тих ефектів, які там були. <laughs> Ну, от був такий фільм «Зіта і Гіта». <clears throat> Ну, хай буде Зіта. Класний ніж, справді. Тобто він як виріб, ну, зроблений якісно. Тут, напевно, що варто говорити, що є такі речі, які треба взяти в руки для того, щоб зрозуміти, що вони класні. Очі говорять про те, що, ну, зрозумілий ніж, все, все окей. Береш в руки, такого ножа хочеться. <laughs> Ось така от історія, друзі. І радий, що мені цей ніж трапився. Я знав, що після шістсот двадцятої в мене буде шістсот тридцята.
Зіта на огляді. Ось, ось вам і огляд, ось мої думки з приводу цієї моделі. Додайте своїх думок у коментарях. Можливо, хтось мріє про цей ніж, хтось має його в тому чи іншому виконанні. Можливо, ось такому преміальному ем триста дев'яносто і карбон. Можливо, ви маєте в джетені. Напишіть, як вам, що, чому цей ніж вам подобається, за що ви його любите і так далі. Завжди цікаво, тому що м- хотів би, щоб мої огляди вони були не тільки там монологами, ось, а діалогами. Чому я намагаюся в кожному наступному відео чи при потребі і нагоді згадати, дати відповіді на ті питання, чи ваші пропозиції, чи ваші ідеї, які для мене там прозвучали у коментарях. Тобто це такий спосіб, хто постійно на каналі, там поставив дзвіночок, підписався, поставив дзвіночок, і він дивиться постійно мої відео, то може прослідкувати те, що є плинність оцих питань і відповідей. Хто там перший раз зайшов, не зрозумів, що відбувається, якісь руки, що розмовляють, він взагалі пішов. Хтось подивився тільки три відео, от, і не помітив, що я системно намагаюся відповідати на ваших, на ваші питання, які ви задаєте в коментарях. <clears throat> Ну, тепер ви, можливо, подивившись це і почувши це, краще розумієте, чому я інколи там відволікаюся або коментую щось, коментую коментатора, <laughs> коментую коментоване. Чекаю ваших думок під цим відео. І до зустрічі, друзі.